Що ж, доброго дня, шановні колеги. Традиційна наша прес-конференція. Як завжди, у нас перший Андрій Богданович Тлумак, головний тренер Карпат. Андрій Богданович, емоції, перемоги, важкий матч. Ваші враження?
Ні, ну, звичайно, що ми задоволені, ми щасливі, що ми сьогодні перемогли, тому що дуже важлива гра в багатьох компонентах. Я говорив нашим футболістам з точки зору психології, саме основне, тому що було два невдалих матчі, і вони десь давили на команду. Я відчував то навіть перед матчем в роздягальні, коли ота напруга літала в нашій роздягальні, всі переживали, бо тому що треба було перемогти. І воно десь перенеслося на поле. Якщо ви бачили, не зовсім були такі чіткі дії, розслаблені дії футболістів, десь не до кінця вони получали кайф від футболу, того, що ми мали отримати. Ну, але з другої точки зору ми грали дербі. В дербі такої легкої гри ніколи не буває. Це було і з Прикарпаттям, і з Нивою вже другий матч підряд ми забиваємо на останніх хвилинах. Але ми щасливі, ми дякуємо Богові і дякуємо, в першу чергу, я хочу подякувати команді. Ні одному з футболістів, а саме команді. Вони, якщо будуть слухати, вони розуміють, про що я говорю. Тому що сьогодні на футбольному полі була команда. Команда футболістів, які були на футбольному полі, команда була запасних, команда була адміністративного нашого корпусу. І, напевно, не просто так вийшов Махньов і забив той м'яч. Тому дуже величезно дякую самій команді, команді футбольного клубу «Карпати».
Прошу запитання.
Андрій Милько, Спортивка. Андрій Богданович, вітаю з перемогою.
Дякую.
Двічі підряд на останній хвилині забиваємо гол. Це така традиція вже? Чи, можливо, це така психологія переможця така?
Ну, ні. <laughs> Ну, дивіться, самий цікавий чемпіонат в світі який? Ну, напевно, АПЛ, правильно? Скільки матчів там, в скількох матчах забивають на останніх хвилинах матчу?
Практично.
Тому там цілий стадіон. Тому не треба шукати негативу в тому, що ми забили на останній хвилині. Треба, наоборот, шукати позитив в тому, що команда грала до останньої хвилини і вірила в ту перемогу. І дай Бог закінчилася би війна, щоб ті наші воїни прийшли сюди, а не гинули так, як сьогодні той. Величезна честь, мої співчуття родинам наших фанатів, не тільки родинам наших фанатів, як всім людям, які там воюють. І той. Тому величезне, величезне їм дякую, що ми маємо можливість грати. Сьогодні було дві сирени, тому наші хлопці теж, скажімо так, молодці, герої, що вони витримують психологічно ті всі моменти, але в першу чергу велике дякую ті, що люди там на фронті. От і все.
Прошу ще запитання.
Вітаю з непростою перемогою. Оцініть, будь ласка, як сильно змінилася Нива, адже команда змінила тренера порівняно з першим матчем і піднялася знатно в таблиці.
Ну, дивіться, в першу чергу у мене велика повага до вашого колишнього тренера Купцова, велика повага до вашого сьогоднішнього тренера. Тому я не хочу Говорити, що змінились, не змінились. Хороша бойова команда. Ми що з тими зіграли на останній хвилині виграли, що тут виграли. Тому я можу оцінювати свою команду, а вашу команду нехай оцінює ваш тренер. Дякую.
Прошу ще запитання. Ну що ж, вітаємо з перемогою.
Дякую.
До зустрічі.
Емоційний був на футбольному полі. Зараз трішки емоції стишилися у нього, зрештою, після гри. Командна перемога. Погоджуєтеся з меседжем?
Ну, звичайно, виграє команда. Це так, аксіома така, що
Ну, сьогодні на індивідуалі не було так, що, от, можна сказати, всі хотіли цих три очка.
звичайно, що і Карпати хотіли, і Тернопіль хотів. Ну, Карпати просто трошечки, опять же ж, за счет того, що додали в другому таймі, і за счет того, що використали стандартне положення, вони забили м'яч переможний. І це заслуга дійсно всіх.
Пане Роман, послухали Андрія Богдановича. На вашу думку, от сьогодні, що би виділили от взагалі в Карпат, які якості гри вам сподобались у другому і першому таймі загалом?
Ну, по першому тайму важко сказати, звичайно. А другий тайм, ну, з'явилася все-таки агресія. Агресія. Бажання було все-таки в Карпат більше перемогти, ніж в Ниви. І в кінці Нива вже, в принципі, була якби згідна і на нічию. Ну, бачите, оце от бажання, оце, от, я вам скажу, цей емоційний Богданович, який збоку тут просто шалено кричав, підтримував, гнав їх туди. І, бачите, воно так і закінчилося таки перемогою.
Здавалося, що десь Андрій Богданович може в кінці і вийти сам на футбольне поле, мені здається, коли вже там <laughs> із суддею вже почались розмови, і вже сам готовий був вийти. І дуже емоційний після гри із Кожановим, так, бачите, ну, Тлумак повністю у грі, мені здається, 90 хвилин і навіть після. Давай.
Ну, я думаю, так, і правильні заміни зробив, і Кожанова випустив, Кожанов повів за собою команду. Ми почали більш масово атакувати. Якщо в першому таймі 3 футболіста Карпат були в атаці, то в другому таймі 6-7. Більш так насичено було. І зрозуміло, Карпати, можна рахувати, забили не один м'яч сьогодні, а два. То, що підставив голову нападник, то.
Давайте зараз тренера гостей послухаємо. Тренер Тернопільської Ниві Сергій Задорожний. Зараз у прес-конференц-залі йому передаємо слово.
Ще раз доброго дня. З нами головний тренер команди «Нива» Сергій Задорожний. Пане Сергію, знаю, що важко, але враження від сьогоднішнього матчу.
Ну, тяжковато зараз щось казати. Ясно, що програли на останніх хвилинах, але ми зараз переживаємо ту ж саму ситуацію, що ви пережили в Поліссі. Не більше, не менше. От і все. Так не можна і судити, і відноситись до гостів. Бачите, вам було неприємно, а зараз нам трошки неприємно. Все, в мене більше нічого немає. Дякую.
Дякую.
Емоційна промова Сергія Задорожнього, головного тренера ФК «Ниви», виконуючий обов'язки, апелюють до арбітра. Погоджуєтесь з цією тезою, що так судити не можна? Пане Руслан?
Так судити не можна, то коли ми Карпатами колись грали в Азербайджані, не забили один пенальті, дають другий, не забили другий, дають третій. Так судити не можна. Якщо там десь, може, щось, можливо, щось було, ну я не побачив, що щось десь було. Ну, забили гол, не зарахували. Якщо б хотіли, зарахували б. Дуже сильно допомогти Карпатам. Тому я кажу, що в принципі нормальний арбітр відпрацював ігру. Ну, може, десь помилився, але помилки на гру не повлияли ніяк.
Пане Роман, а якщо так аналізувати, ну, насправді, дуже багато було жовтих карток, та емоцій десь більше було боротьби, ніж виконання. Чи впливав сьогодні, на вашу думку, десь арбітр епізодами, чи ні?
Я скажу, правильно Руслан сказав, що так як епізодично були якісь помилки, ну але так, щоб вплинути на гру, ну, я би не сказав.
Тобто Осауленко сьогодні так контролював гру. Ясно, дербі, дві команди хотіли...
Важка гра. Важка гра, скажімо, заруба. Так що, ну, все було по ділу. Все було по ділу.
Ну, забитий м'яч, він єдиний, який зарахований. Дмитро Махнєв відзначається після кутового, і Карпати на 90 плюс 2 вже забивають. По суті, переможний гол, який дозволяє, власне, Карпатам здобути сьогодні перемогу. Маємо на прямому зв'язку теж зараз у мікс-зоні гравців. Давайте їх будемо слухати. Дмитро Махнєв, автор забитого м'яча, він у медіазоні.
Що ж, шановні друзі, з нами оборонець Карпат Дмитро Махнєв. Дім, які враження сьогодні від матчу, скажімо так, перший тайм, коли ти був на лавці, і другий тайм, коли ти вийшов на поле?
Ну, після матчу вже, звісно, <laughs> дуже позитивні емоції, емоції радості та щастя. А в момент гри такі, ну, дуже важка гра була, можу сказати, тому що Нива дуже серйозний противник, яка досить гарний футбол демонструє, є гарні гравці в них, тому ця перемога дуже складна для нас була. Дякуючи Богу, ми її здобули. Хочу подякувати всій команді за цю перемогу, бо ми до цієї гри підходили в трохи такому не дуже гарному психологічному стані. Але гадаю, що ця перемога нам додасть впевненості на майбутнє.
Можна сказати, що Андрій Богданович все-таки не лише головний тренер, але ще й психолог.
В чому саме?
Ну, то ви говорите, в хорошому стані підійшли вже під час гри були, а до гри.
Ну, можливо.
Які почуття були, коли ти був все-таки не в основному складі сьогодні, а вийшов з лави запасних?
Ну, почуття було таке, що <laughs> на лавці завжди важче, тому що завжди, коли ти не в грі, а з боку, можна так сказати, ти трохи важче все переживаєш, тому що нервуєш більше. А так, ну, в принципі, вболівав за команду, тому що сьогодні дуже важлива одна із ключових ігор була, тому що нам була необхідна перемога будь-якою ціною, і дуже добре, що ми її добилися.
Відкрий секрет, що сказав Андрій Богданович, коли ти виходив на поле?
Що маю забити гол.
Остання хвилина, ти забиваєш, які почуття? Чи відчував, коли йшов на той штрафний?
Ну, не відчував, але були думки про те, що маю забити, тому що в мене такий дуже важкий період в тому плані був, тому що я, в принципі, раніше таким забивним захисником рахувався, мабуть, але був дуже довгий період часу, коли не міг забити цього голу. Хоча були моменти, досить багато моментів, я чекав на цей гол дуже сильно і розумів десь, що цей гол прийде такий самий критичний момент. Мабуть, сьогодні він і не стався. Дякуючи Богу, дуже, дуже щасливий забити цей гол, тому що він переможний і надважливий для всієї команди, але хочу відзначити всіх хлопців, всю команду, тому що сьогодні дуже важлива дійсно гра була, і всі проявили себе професіоналами та бійцями.
І наостаток, що сказали в роздягальні хлопці?
Та подякували, всі подякували, привітали, але це сьогодні я, завтра хтось інший, і ми команда, ми рухаємось далі. І найголовніше, що ми сьогодні здобули 3 пункти і трошки покращили свій психологічний стан на майбутнє.
Ну що, з перемогою і до нових перемог, і бажаємо тобі, звичайно, забивати не один, два, а і так далі бути одним з кращих.
Дякую, дякую. Хочу подякувати і привітати з перемогою всіх вболівальників Карпат, і також хлопців, які знаходяться на передовій. Дякую всім нашим захисникам та захисницям, всім, хто боронить кордони нашої держави, за можливість грати в футбол та дарувати людям радість.
Дякую. З перемогою!
Дмитро Махнєв, автор забитого м'яча у ворота Тернопільської Ниви. Ну, власне кажучи, Махнєв вийшов, гол забив сьогодні, реабілітувався за ті помилки десь, які були. Як вам взагалі ось цей захисник сьогодні на футбольному полі, пан Андрію? Коли вийшов на заміну, маю на увазі.
Ну, звичайно, він додав в тому, що не програвав єдиноборства, які були. І якщо ви подивитесь ще той м'яч, який не зарахували, то початок атаки почав Махнєв, да.
Саме та атаку він теж починав.
Так що я думаю, що він дійсно заслуговував на те, що він став героєм матчу.
Є ще один гравець львівських Карпат зараз у мікзоні, Денис Галенков. Давайте послухаємо Дениса, як він вважає, як сьогодні давались галицьке дербі для львівських Карпат.
Право лінійно.
З нами Денис Галенков. Денис, в першу чергу, з перемогою, важкою перемогою. Твої враження від сьогоднішнього матчу?
Дякую велике, дякую. Враження у мене, як завжди, після кожної гри з Нивою, це, ну, ми розуміли, що буде така бойова важка гра. На нас ще давив результат, тому що десь ми звикли вигравати у минулому сезоні та й на початку цього сезону, а потім десь пішло, трошки щось качнулось не на нашу користь, тому десь в першу чергу сьогодні думали над результатом більше, ніж над красивою грою. І завдяки бійцівським якостям, завдяки боротьбі виграли цей важкий матч, і в мене враження тільки позитивні. Головне – це перемога і 3 очки.
Перший тайм 0-0. Що в перерві сказав Андрій Богданович? Як він налаштував вас все-таки на цю важку гру і на цю перемогу?
Так, по перерві ми зайшли, якось так, знаєте, було мало емоцій, всі якось були такі спустошені. Андрій Богданович нас підтримав, завів, можна так сказати, дав такого хорошого, ну, не то, що прочухану, але такого емоційного заряду, завів нас, сказав, що ми обов'язково заб'ємо гол, треба в це вірити, треба підтримувати один одного. І сказав, що якщо ми будемо однією командою, то результат буде в нас позитивний. Так і вийшло, ми вийшли битись один за одного і здобули позитивний результат. Це найголовніше.
Наскільки важко тобі сьогодні було на правому краю латераля, той самий суперник, що був і, скажімо, попередній матч, і та сама гра, наскільки все-таки важко тобі було сьогодні? Чи легко, скажімо?
Ну, в мене кожна гра не буває легко, тому у нас така схема гри, що всі гравці мають виконувати великий об'єм роботи. Всі, якщо важко, то важко всій команді, але в футболі, я вважаю, по-іншому не можна. Якщо ти ставиш максимальні цілі і хочеш перемагати, нам потрібно завжди забивати, вигравати, тому ми мусимо терпіти, мусимо бігати. А важко, не важко, це вже нікому не цікаво. Головне, що рахунок на табло має бути на нашу користь.
Може, таке трошки питання провокативне, коли ми дочекаємося голу від Галенкова?
Я надію, що як можна скоріше, в мене теж хочеться забити, хочеться допомагати команді і забитими голами, і там заробленими пенальті, і гольовими передачами. Сьогодні вроді вже на дальню подав, але там не в офсайд. Але будемо надіятися, що заб'ю скоро і принесу користь команді.
Які відчуття футболіста, який перебуває на полі і на останній хвилині забиває переможний гол?
Так, і я зразу, мені от хлопець, наш партнер по команді, мені сказав, вже добавочне время, треба забивати. І мені зразу в голові той матч з Нивою, коли ми виграли на виїзді, теж на останні там хвилини. І я думаю, ну точно, от зараз ми маємо забити, така гра, ну не може закінчитись нічийно. І бачите, забили, то емоції переповняли, навіть не знаю, що робити, просто бігли, раділи всі, на Діму Махнєва настрибнули. Емоції дуже класні.
Перемога заслужена.
Ну, якщо 1-0, то заслужено. Ззаді зіграли строго, може десь не яскраво, впереді, в центрі, може не було комбінаційної гри, але ну, рахунок на табло, я вважаю, що ми виграли, тому заслужено так.
Денис, нових перемог і Карпати мчать далі.
Дякую, да, дякую, до перемоги.
Дякую.